О, батон золотой! Сразу видно.
Подумали, що треба щось зробити. Я кажу, давайте реально збахаємо класний вертеп по подіям цього 14-го складного для України року. Ну, зібралися, почали писати.
Трошки подій Майдану, трішки подій, бо є доброволець, подій на Східному фронті, також втеча Януковича до царя Ірода Пуйла. От. І, звісно, що надія на те, що Ірода ми переможемо.
Покараємо цього Путіна, ряженого нашого Яника. При цьому заберемо у нього золотий батон, а гроші з цього аукціону золотого батону у нас підуть на добровольців.
Приехал я с Ростова, все знают, что я легитимный, за своим батоном золотым. Ну как я здесь узнал, хотят его на аукционе продать, а я хочу его с собою забрать.
Пакостей буду делать много, стараться в этом деле. У меня почестная роль такая, как бы, не каждый согласится, притом очень драматическая. Такая. Есть где развернуться таланту.
Хто дасть більше? Золотий батон! Один єдиний в світі. Хто 70 сказав? 70! Продано! Оцьому молодому чоловіку! Гроші в бочку!
Зараз буде зустріч з друзями, покажу їм. Хай буде така, <laughs> якби, раритет. Ну, будемо сподіватися, що золотий, будемо сподіватися, що таких батонів буде в нашій країні менше. І ніяке зло, ніяка біда не буде розповсюджуватись по нашій країні. Всі будуть щасливі, всі будуть здорові. І саме головне, щоб був мир.
Ми повинні всі знати і всі пам'ятати, що перемога буде за нами. Перемога буде за українською державою, бо Бог з нами. Ми в храмах, на службах співаємо «З нами Бог», розумійте, народ, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Якщо з нами Бог, хто проти нас? Ніхто проти нас стати не може.
Що? Все!